Коротше, перший це в нас такий стандартний архетип, це паладин. Ось так виглядає його портрет, а так виглядає фігурка. Чесно скажу, фігурки мене персонажів якось не дуже вразили. Просто от, якщо з Cursed City мені хотілося мати кілька фігурок, то тут я просто не мав мене, принаймні з героїв, жодної фігурки, яку би я хотів купити, просто щоб помалювати. Коротше, у нас є паладин, у нас є клірик, тобто ця бродяча свята, у нас є маг води Інара, і у нас є ось цей гном, гном скаут, він теж яскравий персонаж. І потім нам відкриваються ще додаткові персонажі. Є отакий Кельтанор, Forest Prince. Коротше, Кельтанор або принц, або князь лісу. Ось такий е, гібрид ельфа і, і коня, напевно, хоча невідомо. Тато його був ельфом, напевно, а мама паслася на галявині. Добре, отут є цікавий персонаж, щось нове, дивненьке. Драшер Ворн Rampaging Beast. Коротше, ось такий чувак, дивіться, який він кумедний. В нього є така, пам'ятаю, колись такі продавалися палка з пальцями, щоб спинку чухати. Бачите, в нього така зброя, щоб спинку чухати, в нього пазурі, і в нього, в нього волохаті ноги, бачите, я би його назвав хутрожоп. Такий файний. А, а ні, то штани, напевно, у нього волохаті. Ну, неважно, він весь такий, бачите, пухнастий, хутрожоп. І я з того, що я розумію, він має якісь здібності перевертня. Він в якийсь момент перетворюється на, на якогось біста і може робити там якийсь damage давати. І ще у нас є один персонаж, який відкривається пізніше. Не знаю, після якого акту. Це такий, бачите, маг-друїд, лісовий маг, в нього посох вріз в землю. Він має серп друїдський і в нього є пес на стручок гороху похожий.